Всім привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у світ однієї з класичних українських літературних казок «Лелія». А заразом познайомимось із її просто геніальною авторкою. Повірте, це історія, яка набагато глибша, ніж може здатися на перший погляд.
І почнемо, мабуть, з цієї дуже сильної цитати. Вона, знаєте, одразу показує нам Лесю Українку як справжню майстриню слова, з абсолютно безмежною уявою. Для неї це було не просто письмо, вона буквально жила у своїх історіях.
Ось такий у нас план на сьогодні. Ми пройдемо п'ятьма ключовими етапами, щоб розкрити увесь глибокий, часом прихований сенс цієї, здавалося, простої казочки.
Отже, починаємо. Перший розділ. Тут ми познайомимось трохи ближче з самою авторкою, Лесею Українкою, щоб краще зрозуміти, звідки ж узялася ця дивовижна історія.
Що цікаво, Лесю Українку, а її справжнє ім'я, до речі, Лариса Косач, часто називають дитиною індиго. І знаєте, це зовсім не дивно, адже якщо поглянути на її ранні таланти, це просто вражає.
І це ж не просто якийсь перелік досягнень, це доказ неймовірної, просто феноменальної обдарованості. Але при цьому важливо пам'ятати, що більшу частину свого дитинства вона боролася з важкою хворобою, яка часто обмежувала її фізично. І, можливо, саме через ці обмеження її фантазія, її внутрішній світ історій та поезії став ще яскравішим і, можна сказати, життєво необхідним.
І ось ми плавно переходимо від біографії авторки до самої казки. І вона, можливо, зовсім не випадково починається саме з хворого хлопчика, його звати Павлусь, він не може заснути і просить маму розповісти йому історію про ельфів. А найбільше його цікавить їхня найстарша королева – Лелія.
Рухаємось далі до другого розділу «Сон, що злетів у небо». Саме тут, у вісні, коли Павлусь нарешті засинає, і починається справжня магія. Магія, яка звільняє його від стін його кімнати.
Просто послухайте, як Леся Українка майстерно малює словами портрет ельфи Лелії. Це ж не просто опис, правда? Це передача того самого відчуття дива, яке охопило Павлуся, коли він побачив цю чарівну істоту у своєму сні.
І тут стається диво. Перетворення хлопчика – це такий швидкий чарівний процес. Лише один дотик квітки, і все, він уже сам частина цього фантастичного світу, готовий до неймовірної подорожі.
У третьому розділі ми потрапляємо, так би мовити, в саме серце казки. Тут, разом із Павлусем, ми станемо свідками існування двох абсолютно, ну просто кардинально різних світів. Ці слова, вони передають увесь біль квітів у цьому розкішному саду. Вони скаржаться своїй сестрі Лелії, що їх просто використовують як прикрасу, нехтують ними і безжально зрізають для якоїсь короткочасної розваги.
І ось вона причина їхнього нещастя. Власниця, оточена цією неймовірною красою, просто не здатна її оцінити. Вона зневажає квіти за їхню природність, за простоту, вважає їх нудними. Це ж такий яскравий приклад зневаги, що народжується від нудьги і, знаєте, пересичення.
Контраст тут просто вражає. Дивіться, з одного боку – розкішний сад, де живі і справжні квіти страждають від зневаги, а з іншого – похмура майстерня, де дівчатка у злиднях створюють штучну красу. Два абсолютно різні світи, але в них є щось спільне – нещастя, яке народжується через відсутність турботи й поваги. Реакція Павлуся на те, що він побачив у майстерні, це буквально крик душі. Він не просто злякався бруду чи безладу, він відчув біль цих дівчат, які працюють у таких жахливих умовах. І його бажання повернутися додому – це, по суті, прагнення втекти від цієї кричущої несправедливості. А тепер ми підходимо до поворотного моменту нашої історії. У четвертому розділі нам нарешті відкриється секрет справжнього, істинного щастя.
Після цієї похмурої майстерні Лелія веде хлопчика до своєї найменшої сестрички. Цю квітку віддали не якійсь багатій пані, а простій дівчинці Мар'яні, як винагороду за її роботу. І саме тут вони знайдуть відповідь.
Це пісня щасливої лілії. Послухайте, вона співає про те, що їй набагато краще з бідною дівчинкою, ніж було б у будь-якої королеви. І чому? А тому, що Мар'яна доглядає за нею, поливає її щодня і, найголовніше, дарує свою любов. То в чому ж секрет? А все дуже просто. Щастя цієї квітки складалося з простих речей. Не з розкоші, а зі щирої турботи. Не з дорогих ваз, а зі звичайного щоденного поливу. Не з компліментів вельмож, а з любові доброго серця. Її цінували по-справжньому, такою, яка вона є. Ну що ж, ми підійшли до фінального, п'ятого розділу «Вічний урок Лелії». Зараз ми спробуємо пов'язати уроки, які Павлусь отримав уві сні, з реальним світом, і подумати, що ж ми можемо взяти для себе. Казка ставить нам дуже глибоке запитання. Історія цієї панночки, дівчат з майстерні та Мар'яни змушує серйозно задуматися над тим, що ж насправді має цінність у нашому житті. Давайте підсумуємо, що ми побачили. Багата панночка нещасна у своїй розкоші. Дівчата з майстерні страждають від важкої праці, і тільки Мар'яна та її братик Івась, хоч і живуть у бідності, але знаходять радість, бо вони цінують любов і вміють помічати красу навколо.
І ось вона, головна мораль історії Лесі Українки. Справжня краса і справжнє щастя походять не від багатства, а від здатності любити, піклуватися і бачити прекрасне у найпростіших речах.
І наостанок запитання, щоб подумати. Казка закінчується щасливо, і можна припустити, що Павлусь одужує не лише тілом, а й духом. Але що важливіше, як такий сон може змінити погляд на світ назавжди? Дякую за увагу.